Новониколаевка, милиция.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки?
Підписників.
Десять!
Дев'ять. Де...
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
Десять!
Всім привіт! Я всім дякую за перегляди, коментарі, тим, хто вже підписався, величезне дякую, а хто ще не підписаний, підписуйтесь, адже попереду саме цікаве. Давайте, щоб цей графік підписок виглядав ось так. Для вас це абсолютно безкоштовно, а для моєї цілі в тисячу підписників до нового року це дуже допоможе. Дякую. Темою ж сьогоднішнього відео буде послідовне та паралельне з'єднання акумуляторів, де я буду намагатись максимально легко пояснити, що воно таке. Знайомтесь, це літій-іонний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який має позитивний та негативний полюс, тобто плюс та мінус. Плюс там, де пиптик, мінус, де плоский контакт. В основу його характеристик входить рівень його заряду, тобто рівень його напруги на позитивному та негативному полюсі, його ємність, максимальна сила струму, яку акумулятор може безпечно для себе віддавати, щоб його термін служби був максимально довгим, та максимальний струм заряду, зазвичай це нуль п'ять С, де С – це ємність конкретного акумулятора. Такий акумулятор ще називають банкою. Щоб максимально легко зрозуміти, що таке послідовне з'єднання акумуляторів, уявіть собі сосиски. Запитаєте, до чого тут сосиски? А тому що я голодний. Став лайк, якщо теж голодний. Послідовне з'єднання акумуляторів можна пояснити наступним чином. Це коли плюс чи мінус одного акумулятора ми з'єднуємо з плюсом чи мінусом відповідно іншого акумулятора, щоб отримати ефект підвищення напруги. Так би мовити, додаємо акумулятори в довжину, роблячи з них щось схоже на сосиски. Наприклад, ми маємо наш акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, в якого є плюс та мінус, та напругу на ньому три цілих шість десятих вольта, від якого ми хочемо заживити контролер електровелосипеда, який має наступні характеристики: напругу тридцять шість сорок вісім вольт, тобто це та напруга, в межах якої даний контролер може працювати, та силу струму в п'ятнадцять плюс-мінус один ампер, тобто це максимальний струм, який контролер буде брати з нашого акумулятора і віддавати на електродвигун. Звісно, ми розуміємо, що даний контролер від одного такого акумулятора ми ніяк не зможемо заживити, адже його напруга всього-навсього три і шість вольта з мінімально потрібних нам тридцяти шести вольт, які потрібні для живлення контролера. В такому випадку нам і приходить на допомогу послідовне з'єднання акумуляторів.
Адже якщо ми візьмемо наш акумулятор напругою три цілих шість десятих вольта та з'єднаємо з таким же ж самим акумулятором таким чином, щоб плюс першого акумулятора з'єднати з мінусом наступного, ми отримаємо наступний ефект. Якщо ми візьмемо вольтметр та заміряємо напругу між вільними полюсами, а це плюс та мінус, тому що ми пам'ятаємо, що середній плюс та мінус з'єднані між собою, то на двох вільних виходах плюс та мінус даних двох акумуляторів ми отримуємо напругу сім цілих дві десятих вольта, тому що при послідовному з'єднанні акумуляторів їхня напруга сумується. А ось тут і стали в нагоді наші сосиски, тому що якщо ми уявимо, що кожна з них має свій плюс та мінус, то ми побачимо, що сосиски з'єднані між собою послідовно, а плівка, яка їх з'єднує, це і буде наш припаяний дріт або приварена нікелева стрічка між різними полюсами акумуляторів. Повертаючись до прикладу з нашим одним акумулятором та контролером електровелосипеда, ми розуміємо, що для того, щоб отримати нам потрібні тридцять шість вольт для живлення контролера, нам потрібно послідовно з'єднати десять таких акумуляторів. Таким чином, щоб плюс наступного з'єднувався з мінусом попереднього. З'єднавши послідовно десять акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ми отримуємо наступну сосиску з одним вільним позитивним та негативним контактом, що і є загальним плюсом та загальним мінусом даної послідовної збірки з десяти акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І якщо ми заміряємо напругу, наприклад, між оцими двома точками, то ми отримаємо відповідну напругу десять цілих вісім десятих вольта, тому що загальна напруга ось цих трьох акумуляторів сумується. Іншими словами, тепер ми можемо уявити, що ми маємо один дуже довгий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят з напругою на його виходах тридцять шість вольт, ємністю дві тисячі міліампер годин або дві ампер-години та максимальною силою струму, яку даний тридцятишестивольтовий акумулятор може безпечно для себе віддавати, чотири ампера. Звідси випливає закон послідовного з'єднання акумуляторів, на який ми ніяким чином не можемо повпливати. А саме, що при послідовному з'єднанні загальна напруга всіх акумуляторів в збірці сумується, а ємність та максимальна сила струму, яку безпечно може віддати наш створений акумулятор, лишається незмінною та дорівнює ємності та силі струму одного акумулятора елемента з десяти в ланцюгу. А ми пам'ятаємо, що ось цей наш довгий акумулятор на тридцять шість вольт складений всередині з десяти елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут я ще в дужках написав найслабшого, але в цьому відео ми не будемо поглиблюватися в дану тематику, оскільки це відноситься вже до плат Б М С, а в цьому відео я тільки пояснюю, що таке послідовне та паралельне з'єднання. Але якщо б ви хотіли, щоб я створив відео про Б М С та її підключення, пишіть про це в коментарі та ставте лайк до цього відео. Якщо воно набере п'ятдесят лайків, я завантажу таке відео.
От здавалося і все. Ми послідовно з'єднали десять акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, отримали потрібну нам напругу тридцять шість вольт для живлення контролера. Тепер можемо його під'єднувати до нашого електроконика і егегей! Але ні, це егегей буде не таким то й довгим, оскільки ми пам'ятаємо, що наш контролер електровелосипеда споживає при максимальному навантаженні п'ятнадцять плюс-мінус один ампер, а створений нами акумулятор із десяти послідовно з'єднаних елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят може безпечно для себе віддавати чотири ампера. Ну і що нам робити в даному випадку? І, як ви розумієте, вже тут на допомогу нам проходить паралельне з'єднання акумуляторів. Якщо говорити простими словами, то паралельне з'єднання акумуляторів – це коли ми з'єднуємо між собою акумулятори, але вже не плюс до мінуса, як це було при послідовному з'єднанні, а плюс до плюса та мінус до мінуса, для того, щоб підвищити їхню ємність та силу струму, яку вони безпечно можуть віддавати. Тобто додаємо, так би мовити, акумулятори в ширину, на відміну від того, як ми робили це у послідовному з'єднанні. Там ми додавали акумулятори в довжину, тобто робили з них сосиски. Наприклад, ми маємо наш акумулятор напругою три цілих шість десятих вольта, ємністю дві тисячі міліампер годин або дві ампер-години та максимально безпечною силою струму, яку він може віддати, чотири ампери. Якщо ми до одного такого акумулятора додамо ще один аналогічний та з'єднаємо між собою їхні мінуси та плюси, наприклад, зваримо їх між собою нікелевою стрічкою, то ми отримаємо наступний ефект, що після такого з'єднання ємність цих двох з'єднаних між собою акумуляторів сумується, тобто дві тисячі міліампер годин одного акумулятора ми додаємо до двох тисяч міліампер другого акумулятора, і на виході отримаємо уже чотири тисячі міліампер годин або чотири ампер-години. А також сумується їхня сила струму, яку тепер ці два паралельно між собою з'єднані акумулятори можуть віддати. чотири ампера одного акумулятора сумується із чотирма амперами іншого, і на виході ми отримаємо, що ці два паралельно з'єднані акумулятори вже можуть безпечно для них віддати вісім ампер. І звідси вже випливає закон паралельно з'єднаних акумуляторів, на який ми також не можемо повпливати, що при паралельному з'єднанні загальна напруга такої збірки, в даному випадку із двох акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, залишається незмінною, тобто дорівнює три цілих шість десятих вольта, а ємність та максимально безпечна сила струму, яку тепер вони можуть віддати, сумується. При паралельному з'єднанні акумуляторів між собою напруга на кожному елементі з них має бути максимально однаковою, оскільки якщо один елемент буде повністю розряджений, а інший повністю заряджений, то заряджений елемент почне заряджати той, котрий розряджений, а це в свою чергу небезпечно тим, що сила струму, яку може віддавати наш заряджений акумулятор, може перевищувати безпечно допустиму для нього, так же ж само вона перевищить максимально допустимий зарядний струм для сівшого акумулятора, і це може зашкодити акумулятору, який заряджає, так само як і тому, якого заряджають. Тому при паралельному з'єднанні бажано максимально вирівняти напругу між елементами, які ми з'єднуємо паралельно між собою. Для розуміння паралельне з'єднання ми можемо уявити наступним чином, що із двох паралельно з'єднаних між собою акумуляторів, в яких з'єднані між собою їхні плюси та мінуси, ми отримуємо один широкий акумулятор або ту ж саму банку із загальним плюсом та мінусом та наступними характеристиками. Напруга на його клемах три цілих шість десятих вольта, ємність чотири тисячі міліампер годин або чотири ампер години та максимально безпечна для нього сила струму, яку він може віддати, вісім ампер. Але ж ми й досі пам'ятаємо, що маємо контролер електровелосипеда, який при максимальному навантаженні споживає п'ятнадцять плюс-мінус один ампера. І ми розуміємо, що вісім ампер, які тепер безпечно для себе може віддати наш паралельно з'єднаний акумулятор, буде замало для того, щоб наш акумулятор прослужив нам якомога довше, тому що напруга п'ятнадцять ампер – це фактично в два рази більше, ніж наш акумулятор може безпечно для свого ресурсу віддавати. Але вся магія паралельного з'єднання в тому, що ми можемо додавати паралельно безкінечну кількість акумуляторів, як для підвищення максимальної ємності нашого акумулятора, так і для підвищення максимально безпечної сили струму, яку він зможе віддавати. І ми додаємо ще два елементи до нашої паралельної збірки, з'єднуємо між собою нікелевою смужкою їхні плюси та мінуси і отримуємо вже збірку з чотирьох паралельно з'єднаних акумуляторів. Тобто отримуємо уже доволі широку банку акумулятора з наступними характеристиками. Напруга три цілих шість десятих вольта, ємність вісім тисяч міліампер годин або вісім ампер годин та максимально безпечною силою струму, яку тепер він може віддати, шістнадцять ампер. І тепер, коли ми знаємо всі нюанси послідовного та паралельного з'єднання акумуляторів, ми можемо безпечно зібрати акумулятор для нашого електроконика, об'єднавши між собою послідовне та паралельне з'єднання. Беремо наші чотири паралельно з'єднаних акумулятори, тобто нашу банку з чотирьох паралельно з'єднаних елементів, до якої додаємо ще дев'ять аналогічно зібраних банок, але вже послідовним чином. Тобто плюс однієї банки, зібраних з чотирьох паралельно з'єднаних між собою акумуляторів, додаємо до мінуса наступної банки з чотирьох паралельно зібраних між собою елементів.
І так далі. Тобто отримуємо збірку з десяти послідовно зібраних акумуляторів та чотирьох паралельно. Таким чином отримавши один великий акумулятор з наступними характеристиками: напруга на його виходах тридцять шість вольт, загальна ємність даного акумулятора вісім ампер годин та загальна сила струму, яку він безпечно для його елементів може віддати, шістнадцять ампер. Таку збірку акумуляторів зазвичай використовують в електросамокатах, де місця для його розташування не так-то й багато, щоб такий, так би мовити, плоский акумулятор міг розміститися в деку електросамоката. Там же, де місце дозволяє нам встановлювати досить об'ємні акумулятори, в основному їх збирають наступним чином. Розміщують банки вертикально та додають до них необхідну кількість послідовно та паралельно з'єднаних між собою акумуляторів, щоб отримати характеристику акумулятора, яка потрібна в даному конкретному випадку. При такому, так би мовити, вертикальному розміщенні акумуляторів зверніть увагу, що кожна наступна паралельно зібрана банка розміщається іншим полюсом відносно попередньої. Перша паралельно зібрана банка з чотирьох акумуляторів ми бачимо розміщена плюсом догори, наступна мінусом, наступна плюсом і так далі. Далі наші паралельно з'єднані по чотири елементи банки з'єднуються ось таким чином перемичками для того, щоб отримати уже послідовне з'єднання цих банок. Тобто з'єднується плюс чи мінус однієї паралельно з'єднаної банки з плюсом чи мінусом наступної паралельно з'єднаної банки. Також наші паралельні банки з'єднуються перемичками і знизу. Зверніть увагу, що з одного боку ми маємо п'ять перемичок між плюсами та мінусами, а з іншого боку ми маємо лише чотири перемички між плюсом та мінусом. І дві крайні паралельні банки залишаються вільними. Тобто це і є наш загальний плюс та загальний мінус даної збірки з десяти послідовно з'єднаних акумуляторів та чотирьох паралельно. Ось на цьому моменті я зробив одні акумулятори прозорими та розмістив у них жовту стрічку для того, щоб краще уявили, яким чином в даному випадку з'єднуються акумулятори між собою послідовно та чому саме так розміщені перемички. Зверху чотири, а знизу п'ять. Отже, ми маємо загальний плюс та загальний мінус даної збірки. І струм в даній збірці рухається наступним чином. Від загального мінусового контакту він йде до нижньої перемички, до плюса даної паралельної збірки. Потім через нижню перемичку він з'єднується з мінусом наступної паралельної збірки. Потім йде до плюса уже на верхній перемичці, з'єднується з мінусом наступної паралельної збірки, йде знову до плюса вже на нижній перемичці і так далі. І таким чином ми отримуємо банки з чотирьох паралельно з'єднаних елементів, які в свою чергу з'єднуються в десять послідовно з'єднаних таких банок.
Звісно, з першого разу навряд чи прийде цілковите усвідомлення того, що воно в біса за послідовне та паралельне з'єднання акумуляторів, але, чесно кажучи, тут немає нічого складного. Перегляньте це відео ще раз, уже з тією певною інформацією, яка відклалася у вас в голові, і я впевнений, після другого перегляду ви цілком усвідомите всі нюанси послідовного та паралельного з'єднання акумуляторів. Адже я намагався максимально легко пояснити дану інформацію. Хто додивився аж до цього моменту, я вам дуже дякую. Уявляю, як кипить зараз ваша голова. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, адже ми тільки починаємо і далі на вас чекає все саме цікавіше. Допоможіть мені набрати тисячу підписників до нового року. Зустрінемось у наступних відео і пока!
My crew is all fired up. Y'all better just rise up. Everybody getting sized up. Before we all rise up.